Хлопці, проектор дешевше 200 баксів, який мене влаштував за кольоропередачею, яскравістю, контрастом і звуком, що надзвичайно цікава річ, бо не кожен день зустрічаю проектор дійсно з нормальним чистим звуком. Але не все так добре у цьому проектору. Він коштує дешевше 200 баксів, дійсно. Але і начинка в ньому така собі дешева, та ще й прибрехали трішечки. Але для зовнішнього пристрою саме те. Тож на каналі Технозон byintek Love U12, от так його назвали. Цікавий проектор, поїхали. Відкладаю, побачите на розпаковці. Прикольненький такий, знаєте. А тепер так, коштує він 198,81 на момент зйомки цього відео. Вони тут пишуть, що він 1080p, проджектор 4К, 800 ANSI люмен, ну, з яскравістю далі будемо розбиратися. І відразу там написали, що там є Wi-Fi 6. Я зараз буду трохи руйнувати міфи. Давайте так, вони, бачу, дивляться спорт, вони там показують захист від пилу, так, там пильник є якийсь. Дійсно прикольні матеріали того, що вони зробили. Попереду у нас тканинка така, знаєте, такий пластик, не дешевий, не вонючий зовсім. Зовсім не вонючий. Це не китайщина така, знаєте, хоча він з Китаю, але, ну, він не пахне китайщиною. Тут стоїть Android OS. Він урізаний 9-й Android, який, чесно кажучи, нормально не буде працювати. Далі поясню. Wi-Fi дисплей, вони показують, що на ньому можна грати. Відразу кажу, що на ньому не можна грати, бо затримка буде дійсно велика. Хоча Wi-Fi дисплей є. А от що класно працює, автофокус, авто keystone, і вони тут не пишуть про таку функцію, але тут є обхід перешкод. Є такий. Тобто, якщо є перешкода, ви поставили, він просто-напросто зрозумів, що там є перешкода, і прибрав екран у інше місце, трохи здвинув його чи змінив розмір. Це є. Тут не заявляють, оці функції тут працюють нормально. Це я кажу вам відразу. Ultra Fast Wi-Fi 6 – це брехня повна, бо максимальний коннект у AIDA 180 мегабіт для Wi-Fi 6, а у YouTube 13 ми максимально отримували. Wi-Fi просто лайно. Wi-Fi лайно. Далі в нас самі характеристики. На цьому все закінчилося. Далі характеристики. Вони пишуть, що в них є МТК Cortex A53 4 ядра процесор і Mali G31 прискорювач. Тут немає МТК, тут стоїть HiSilicon, дуже дешевий, на 4 ядра по 1 ГГц, якого навіть не вистачає, щоб декодувати відео в YouTube 4К 60 FPS і 1080p 60 FPS. Так, він може декодувати їх у H265, В 265-му кодеку нормально з якогось диску, і то не все. І пам'яті тут 1 ГБ DDR3 на 8 ГБ eMMC, це дуже-дуже погано. Тобто тут вони збрехали, бо відеоприскорювач тут малі 450 МП, старючий. Ну, є як є. 4,45 дюйма в них матриця LCD. Це, в принципі, я думаю, що це більше правда, ніж ні. 800 ANSI люмен. Тут деякі, знаєте, як мені пишуть, ось вам таблиця, деякі пишуть: ай-яй-яй, тут така ситуація, ти пишеш там яскравість 14, 15, 18 тисяч люмен, а там було б 2. Але дехто не знає, ну тут стаття з BenQ, вона на російській, вибачте, іншої немає. Тут стаття з BenQ є, де є класна таблиця перекладу. Справа в тому, що китайці використовують люмени джерела світла, американці використовують ANSI люмени, а європейці використовують LED-люмени. Це різні три показники, і ну, це 800 ANSI люмен, які вони вказали, це приблизно там 14 там тисяч люмен із джерела світла, які використовують китайці. І це нормально для такого проектору, в принципі. І в нього нормальна кольоропередача, він калібрується, в нього нормальний контраст. І я далі покажу, коли ми у кімнаті, в нас навіть затемнення не було повного, ми знімали і якісно дивились контент. Дійсно прикольно. При тому, що в нього ще є класний звук, це дійсно прикольно. Тут от вони пишуть, в них два 5-ватних динаміки, і я, чесно, не буду сперечатись, бо звук нам сподобався. Усе інше я вам скажу у самому огляді, і далі ми зробимо висновки. Я відразу кажу, для зовнішніх пристроїв прикольний проектор, можна брати дешевше 200 баксів, до речі, непогано. Але для чогось іншого ні. Чекаємо на висновки. Дивіться, це в наш byintek чи byintek, не знаю, як його читати. Відразу кидається у глаза в нас отвір камери автофокусу. Бачимо тут Full HD. Спереду тканюха, тканина, тканюшка така. Є зверху одна кнопка, ніяких більш в нас органів керування немає. Це такий не дуже ультракороткофокусний проектор, але тут короткий фокус і, в принципі, ефекту лінзування великого не повинно бути. Позаду, давайте так. LAN RJ45, 2 USB, 2 USB, 2 HDMI, AV-вихід, AV-вхід, 3,5 вихід на навушники і все. І сам по собі пульт. Бачимо відразу цифровий фокус, самий звичайний пульт, нічого цікавого в ньому немає, біленький, від двох батарейок 3A працює. Понизу в нас є кут Гвинт регулювання кутів нахилу. Будь ласка, є кріплення, якщо ви хочете його розташувати десь зверху. І, звісно, в наш фільтр. Тут пильовий, він чи змінний, чи можна його чистити. Ось таким чином він виглядає, ось така сіточка. Все, більш тут для нас нічого цікавого немає. Ми його збираємо. Не тою стороною. Ми його збираємо. О, ось таким чином. І, в принципі, можемо вже йти тестувати.
А склад коробки?
А там нічого більш немає. Там тільки в нас, знаєте, що саме цікаве? Тут, знаєте, трохи пожлобились. Лише дріт живлення і все, і пульт. Більш нічого немає.
Інструкція чого?
Та інструкція, <laughs> вона потрібна. Та інструкція. Все, хлопці, переходимо і тестуємо. Давайте закриємо кришку ось таким чином. О, хлопці, я вам зараз скажу, що трапилось. Справа у тому, що тепер у китайських проекторах з'явилась українська мова. Бачимо додатки, мережа, медіа, налаштування. Ось такий звичайнісінький інтерфейс у цього проектору. Ну, не зовсім звичайнісінький, бо зараз ви бачите, що відображається у моєму HDMI 1, там під'єднано Xiaomi Mi Box S другої ревізії, і відразу скажу, знаєте, це буде такий спойлер, що цей проектор підходить саме для зовнішнього використання, зовнішнього пристрою. Дуже класна річ. Відразу підемо у налаштування. Давайте. І відразу покажу вам, бачимо, мова українська. Android 9, але це самий звичайний Android, і нічого тут цікавого для використання його немає. Дивіться, в нас начебто є мережа бездротова, 5 ГГц, вони обіцяли Wi-Fi 6, але тут Wi-Fi 6 і не пахне. Налаштування проекції. Оце крутелезно. Автоматичний фокус. В нас є ось такий мануальний фокус. Ви бачите, я його зараз спотворив. Ану, Оленка, будь ласка, торкнись проектора трохи, щоб він там змінив свою позицію, і він відразу почне творити дива. Він сфокусував і ще й відредагував проекцію. В нього є автофокус від руху, в нього є автофокус, в нього є автоматичний keystone повністю після вмикання, просто після руху. Автоматичний в нього є навіть обхід якихось речей. Якщо у вас у кадр попала Оленка, наприклад, то він обійде Оленку, так, і він поставить у вільне місце сам цей екран.
Або кішка.
Він його зменшить і можна регулювати по кутах та чи по сторонах. Ось це тут дійсно зробили прикольно. І це все, що прикольно вони зробили. Якщо піти відразу у додатки, я вам кажу таку річ, що використовувати той Play Market, який тут встановлено, я не раджу вам його, бо в ньому є діри з безпеки. Коли я почав вводити свій аккаунт, він сам Google Мені видав додаткову перевірку за допомогою капчі, а це такий собі тригер, який я ніколи не проходжу капчу при вводі Google аккаунту на пристроях. І ви запам'ятайте це. А той App Store, який тут є, він зазвичай має такі собі сумнівні додатки, які вам, чесно кажучи, не знадобляться. Тут навіть VLC плеєру нема. Але щось він то може. Ну, якщо піти у AIDA 64, ми бачимо, що це в нас ось такий HiSilicon Projector на Hi 3775, 3751 V350, 1 ГБ на 8 сховищ, 1 ГБ ОЗП на 8 сховищ, і це дуже мало. Та й сам процесор надслабкий, це Cortex A53 по 1 ГГц, 4 ядра, і за прискорення, за відеоприскорення у нас Mali 450 МП відповідає. Це дуже-дуже прикро таке, знаєте. І до того ж, якщо піти у мережу, ми бачимо, що Connect у нас лише 180 мегабіт. Вибачте, це не Wi-Fi 6. Тому я так і кажу, що це для зовнішнього використання, зовнішнього пристрою, бо він дійсно має класні показники відтворення саме якісного. Ну, ось я вам покажу як приклад. Якщо ми підемо у YouTube і почнемо щось відтворювати саме у YouTube, то максимально, що ми тут зможемо відтворювати, це 720p 60 Гц, 1080, ну, бачите, він ще й пригальмовує трохи на внутрішньому інтерфейсі. Давайте, дика ріка наша, це крутий тестовий ролик. Але тут дуже класний звук. Дуже класний, він багатий, такий, знаєте, як такий середньобюджетний добрий телевізор, ємний, нормальна басистість, немає, знаєте, такого хрипотці такої фігової. Тобто тут звук дійсно класний. І зображення прикольне, але те, що внутрішній плеєр не тягне, то факт. Тому, якщо ви розраховуєте знайти дешевий проектор тільки під, ну, бачите, 720p, якщо я перемкну на 1080p, в нас вже будуть візуальні фризи. Давайте вмикаємо 1080p, ми бачимо візуальні фризи. І я поясню, тут, по-перше, в нас буде... Ой, який звук, слухайте, класний. По-перше, в нас буде Connect усього 16 мегабіт, щоб ви розуміли. Connection speed 16 мегабіт – це дуже-дуже мала швидкість для відтворення такого контенту. Тому і процесор сам по собі 1 ГГц, це, ну, не той процесор, який вам потрібен для використання у мультимедіа. Але якщо ми підемо і почнемо з вами оцінювати, ой, давайте, якщо ми почнемо з вами оцінювати мультимедійні функції, наприклад, в ньому є ось така штукенція, це називається Image Share. І підемо у цей Image Share, то і почнемо трансляцію. Дивіться, тут все просто. Можемо транслювати наш екран як Miracast на цей проектор. Але, як вони там писали, грати на ньому точно не можна, бо є деяка затримка. Тепер нам важливо перевірити саме якість відтворення. Я вам відразу кажу, 24 кадрового режиму, чесного, тут немає для відтворення фільмів.
Тому використовуємо, наприклад, якийсь комп'ютер з подплеєром з уплавнінням і іншими. Ось, будь ласка, вмикаємо 24 кадри, фотографуємо з витримкою 1 секунду, отримуємо шахматну дошку. Ні. Так, тепер, якщо піти у тест, ну, на наші тестові ролики, то він дійсно відтворює класно оці тестові ролики з класною якістю. І цьому є дуже класне таке пояснення. Я зараз вам покажу, знаєте, що я хочу? Я вам хочу показати, що я дивлюсь це не при повному затемненні. В нас є, ось, будь ласка, в нас затемнення не повне, але він досить яскравий для того, щоб дивитись без повного затемнення фільми. Але HDR декодингу тут немає, HDR ролики тут будуть такі, знаєте, некрасиві, вони будуть не такі яскраві, і ви це теж повинні розуміти. Ми кажемо всю правду, ми не будемо, знаєте, як я не буду розповідати того, чого немає. А тепер йдемо до тестових картинок. Воно відтворює усю, показує усю площу, тут немає в нас ніяких проблем, і начебто яскравість і контраст дійсно ідеально відкалібровані. Поясню, даний проектор дозволяє робити базове калібрування картинки і звуку. Бачите, картинка, калібрування, і ми можемо тут калібрувати контрастність, яскравість і чіткість. І це ще одна, ну тут є ще й колір, і це ще один прикол, чому, ще одна причина, чому потрібно використовувати зовнішній диск. Бо зовнішній не диск, а зовнішній носій. Бо ви не можете тут калібрувати то, чого можна калібрувати там. Тут не можна калібрувати гамму, тут є базові якісь калібровки, але базові кольори ідеальні. Білий, просто класнючий, червоний. Усі базові кольори. Ми бачимо такі стельки невеличкі на градаціях, бо це не 10-бітний проектор, звісно. І, ану, Оленка, скажи, є якийсь бруд? Знаєш, як ото брудне зображення в нас було на деяких проекторах?
Так, я розумію, про що ти, але тут я того не бачу.
Не бачу. Тобто нормально. Мені подобається. За якістю відтворення він дійсно прикольний. А тепер мені потрібно... Дивіться, який чорний. А, прикольно.
Так.
Тут у нас все правильно відкалібровано, я бачу всі градації усіх кольорів. До того ж, на цій картинці ми бачимо, на прямокутничках проявляються квадратики в нас. Теж прикольно. І також в нас на яскраво-контрастному аналізу ми бачимо теж усі квадратики у всіх градаціях. Базові кольори дійсно прикольні. Слухайте, ну дійсно класна штукенція. У сірому, синьому, зеленому, червоному теж контрастно-якісний аналіз проходить. Тепер лінзування. Оленка, потрібно розуміння, чи є тут якесь незвичне лінзування, чи воно в межах норми. Давай.
В нас дуже Звичайне лінзування.
Звичайне.
Трохи-трохи там є.
Трохи на кутах.
Так.
Я вам поясню, якби тут був сильний ефект лінзування, то півкуль, оцих півкружочків, які є по кутах, півкола було б змазано. Тут такого ефекту нема, тому лінзування для такого короткого фокусу нормальне. Ми не будемо нічого казати. Чесна Full HD матриця, в нас цілі гілочки, вони не перериваються, теж все ідеально працює, і дівчина виглядає природньо. Хоча на зовнішньому носії, на зовнішньому пристрої це буде виглядати ліпше. А тепер, підходить ли він для презентації? Зараз ми знайдемо шрифти, надписи. Ось, будь ласка, Black Times шрифт 12, я бачу з відстані 3,5 метри. Ідеально бачу 20, 18, 16, тобто він добре підходить у будь-якому шрифті, до речі, для презентації текстового характеру, для слайдового режиму. Хоча ви повинні враховувати його фокусну дистанцію. Тепер ми з вами перемкнемось на зовнішній пристрій. Так, тепер ми на Xiaomi Mi Box. Давайте перевіримо, яку роздільну здатність він дає нам отримати з HDMI порту. Максимально 1080p 60 Гц. Так як ми з'ясували, що 24-кадрового режиму немає, то вже й не будемо щось тут вигадувати. YouTube тут виглядає просто крутелезно у порівнянні з тим, що було на внутрішньому плеєрі. Поясню, справа в тому, що тут розширене калібрування трошечки. Дивіться, це просто ідеальна картинка. І, до речі, звук тут теж ліпше у нас відтворюється, бо він не дає на максимальній гучності якоїсь хрипотці, яка є на внутрішньому плеєрі. Тобто для зовнішнього використання, для зовнішніх пристроїв він просто-напросто класний проектор. Давайте якесь динамічне відео увімкнемо, подивимось. Дивіться, як це красиво. Це дійсно красиво. До речі, це Маврійський майдан у Дніпропетровській області. Ось ще одне відео. Дивіться, яке контрастне, воно динамічне, тут дуже такі кольори прикольні. Так, тепер я хочу на зовнішньому пристрої показати вам, як проходить калібрування і саму якість картинки. О, до речі, відразу скажу, дівчина виглядає інакше зовсім.
Інакше.
Дивіться, якщо я піду у налаштування, тут зовсім інше меню, тут поширена картинка. Маємо регулювання контрасту, яскравістю кольору, чіткості, зменшення шуму, співвідношення сторін, температура. І навіть ми можемо DLC вимкнути чи увімкнути, і режим HDMI обрати. Тобто тут поширене калібрування, таке базове калібрування, і зараз він повністю відкалібрований. І, звісно, у такому варіанті він виглядає дійсно, ну, виглядають Усі ці картинки дійсно ліпше. І текст виглядає так, ну, текст так само виглядає, там, що там чорне на білому. Лінзування те саме, тут нічого не змінилося. І базові патерни яркосно-контрастного аналізу, вони дійсно класно все відтворюються і все у межах нормальних показників, як і усі базові кольори. Тобто я вам скажу так, для зовнішнього пристрою це просто-напросто класний проектор, в нього достатня яскравість, в нього достатній контраст для відображення якісного контенту, але немає 24-кадрового режиму і плюс тут дуже прикольний звук. Зараз покажу. От бачите, він відкалібрований повністю. І дівчата виглядають тут трохи ліпше, ніж на внутрішньому плеєрі. Тому давайте перейдемо і зробимо висновки. У якості висновків скажу. Трохи обманюють значенкою, але зображення нормальне для TV-боксів, для ПК нормальне, але ви повинні враховувати, що немає 24-кадрового режиму для перегляду фільмів. Тому ви повинні будете використовувати, якщо ви бачите цей judder ефект, не кожен його бачить, використовувати комп'ютери, наприклад, мені ПК чи якийсь там з подплеєром з уплавнялкою, чи там, наприклад, SVP-плеєр. В іншому усьому нам він сподобався з урахуванням усіх його зауважень. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.